І знову про мобілізацію. Сьогодні вийшло інтерв'ю спікера парламента Стефанчука, де він говорить про, допускає можливість бронювання від служби в армії, від мобілізації для осіб, які заробляють певну суму грошей в місяць і платять податки. Називається сума від 35 тисяч гривень. Але в інтерв'ю він ще дуже цікаво проводить аналогію. Він говорить про так званий податок на боязливість, який існував в Англії в 13 сторіччі, який дозволяв за певну суму відкупатися від служби в армії. Він каже, що історично це ніде не спрацювало. Хоча насправді це такий податок існував в багатьох країнах, він відносно працював, тобто наповнював бюджет цих країн, але питання в іншому, що ну, все ж таки порівняти Україну з Англією 12-13 сторіччя – це вже занадто, мені здається.